Світлини з евакуацією людей, яку проводить команда гуманітарної місії «Проліска», показує її керівник Євген Каплін.
З повномасштабного вторгнення просто евакуювали ми на сьогоднішній день вже понад 30 тисяч людей, і понад тисячу з них було евакуйовано таким чином медичними бригадами.
Так допомагала людям гуманітарна місія «Проліска» під час ковіду.
Це наш проєкт, прямо гордість моя, електровелосипеди. Коли почався ковід, для поштарів, медичних, соціальних працівників 123 електровелосипеди на лінії розмежування ми роздали, щоб люди могли. Це от соціальна працівниця, вона привозить бабусі продукти харчування. Продукти теж ми надавали в корзинці, аж два мішка по 20 кг кожний поміщалося. Для медпрацівників тут ще клали медичне приладдя.
93 тисячам людей, в яких зруйновані будинки через обстріли, гуманітарна місія «Проліска» надала будівельні матеріали.
На цій ілюстрації якраз наша команда надає матеріали екстреного реагування для житла. І стараємося максимально швидко, якщо температурний режим там мінус 10 на вулиці, людина ж не буде жити без вікон. Тут на фото от прозора плівка для вікон нами надана, тарпаулін він називається, або це брезент спеціальний вологовідтовкуючий для побитих дахів, і ОСБ це також, люди на вікна.
Наразі штат гуманітарної місії «Проліска» налічує понад 500 людей у 13 регіонах країни. Команда гуманітарної місії евакуйовує людей, надає гуманітарну, психологічну допомогу в місцях обстрілів. Євген Каплін розповів, громадська організація «Проліска» була заснована в Харкові в 2006 році. Спочатку як обласна громадська організація. Розповідає Євген Каплін, як виникла ідея.
Я був засновником організації, поряд зі мною ще було у нас 20 людей, засновників, це активісти якраз студентських самоврядувань, шкільних самоврядувань, активна молодь, учні. Я коли засновував організацію, мені на той момент я був в 11 класі. Я ще навіть неповнолітній був, у нас статус організації був молодіжна громадська організація, бо у нас більшість була молодь. На той момент це була обласна організація, яка працювала в Харківській області. Це Проліска як юрособа зразка 2006 року.
За словами Євгена Капліна, друге народження гуманітарної місії «Проліска» відбулося 10 липня 2014 року.
10 липня ми заявили в Харківську міську раду, що на 2-3 тижні буде проходити акція, щоб допомогти нашим людям, які на деокупованих територіях. У нас 10 наметів стала підстанція метро, ми почали масований збір гуманітарної допомоги. Абсолютно ніякого фінансування в 2014-2015 році донорського у нас не було. Це повністю була волонтерська організація, яка на перших порах утримувалася мною особисто та Людьми з бізнесу, які мої знайомі мене підтримували, і людьми простими харків'янами, які там за декілька місяців нам понад 50 тисяч харків'ян принесли хто що було.
Так, гуманітарна місія «Проліска» почала надавати допомогу мирному населенню, яке постраждало внаслідок бойових дій у Донецькій та Луганській областях.
В кожній громаді були активісти, які не виїхали, і, власне, так почала будуватися Проліска вже нового зразка, яка гуманітарна місія «Проліска». І станом на початок повномасштабного вторгнення у нас налічувалось 120 наших співробітників, волонтерів, надавачів послуг. Ми працювали, у нас штаб-квартира була в Харкові, такий офіс всієї країни, а саме територія діяльності – це лінія розмежування 20-кілометрова в Донецькій, Луганській області, і там ми мали 10 офісів, які знаходились прямо на лінії фронту. 5 з них було окуповано або розбито прямо в перші години 24 лютого, бо всі вони знаходились в 5 кілометрах, в кілометрі від лінії розмежування, в 300 метрах, тому ці наші офісні приміщення, вони перші на себе прийняли удар.
Розповідає Євген Каплін про те, чому свого часу для громадської організації обрали назву саме «Проліска».
По-перше, це символ, коли щось починає квітнути після холоду. По-друге, це символ незламності, що вона пробиває собою кригу. І ми проростали крізь кригу, була обрана це як символ якраз первенства і в тому, що ми перші, і в тому, що ми долаємо кригу, щоб прорости, ми маємо свою власну позицію і маємо свою власну мету і стратегію.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.